Всім привіт! Сьогодні розглянемо з вами план демонтажу та монтажу за допомогою фільтра реконструкції. На мою думку, фільтр реконструкції – це одна з ключових, одна з найважливіших тем в ArchiCAD. Отже, уявімо, що ви відкрили новий файлик ArchiCAD і зробили якийсь план обмірів. На що потрібно звернути увагу в першу чергу? Переходимо в меню «Вікно», «Палітри», «Реконструкція». У нас з'являється ось таке от віконечко. Виділяємо будь-яку стіну, інструмент стрілка активний, і дивимося, на що звертаємо увагу. В нових версіях ArchiCAD стіни, якщо ми просто їх будуємо в новому файлі, вони автоматично присвоюється їм статус новий. Це некоректно, тому що потім, коли ми починаємо монтаж стін, все в нас змішується. Тому ці стіни всі потрібно виділити і надати їм статус існуючий. В принципі, це і логічно, тому що ми робимо план обмірів і ці стіни вже існують, а не десь там в проєкті у нас. Тому виділяємо інструмент стіна, Ctrl-A, виділяємо всі стіни і натискаємо на ось ці цеглинки і надаємо цим стінам статус існуючий. Все, чудово. Далі переходимо у карту виглядів. Одразу скажу, що я, коли починаю працювати, я взагалі це все видаляю і починаю з нуля новий проєкт чистенький, але зараз не буду цього робити, щоб не витрачати ваш час, тому просто створю нову папку. Правою кнопкою мишки, нова папка, нехай це буде плани. Окей. Єдине, що перетягну ці плани вверх для того, щоб зручно було ним користуватися. Отже, папка плани. Правою кнопкою мишки зберегти поточний вигляд. Я першим зберігаю план обмірів. Так і пишу план обмірів. Окей. Далі. Знову на планах правою кнопкою мишки зберегти поточний вигляд, і це в мене буде план демонтажу. План демонтажу. Окей. І знову виділяю плани правою кнопкою мишки зберегти поточний вигляд, план монтажу. План монтажу. Створити. Чудово, все, в нас є три плани, поки що вони абсолютно однакові. Ми будемо кожен з них доповнювати, вносити якісь зміни і зберігати. Отже, відкриваємо план демонтажу. Уявімо, що нам потрібно знести якусь з цих стін. Давайте оберемо інструмент стрілка і нехай це буде, ось ця, наприклад, стіна. Що ми робимо? Виділили цю стіну, натискаємо на ось цей бульдозер, статус необхідно демонтувати, окей, і фільтр реконструкції обираємо план знесення.
Ось таким чином вона в нас виглядає, тому що по замовчуванню виділяється жовтим кольором. Ми можемо зачепитись за ось цей край і в режимі розтягування, ось цей режим верхній, трошечки підправити, щоб вона не залазила на існуючу стіну. Ось так. Гарно. Але не дуже коректно в нас відображається зараз зображення жовтим кольором. Ми хочемо, наприклад, щоб воно в нас червоним відображалося. Що ми робимо? Йдемо в меню «Документ», «Реконструкція», параметри фільтра реконструкції. Відкриваємо наш план знесення, другий він в мене, і перевіряємо, щоб існуючі елементи в нас показувались, елементи, які необхідно демонтувати, перезаписались, тобто змінили ось цей колір, і нові елементи ми ще не показуємо, тобто приховати. Бачимо на цьому малюнку, що воно в нас всі демонтовані елементи в нас зображаються жовтим кольором. Нам так не потрібно, тому ми йдемо в правило графічної заміни, вибираємо елементи, які необхідно демонтувати, і хочемо цей жовтенький змінити, наприклад, на червоний. Нехай рамка в нас буде чорна, контур. Далі тут вибираємо червоний, можна яскравий, я, напевно, якийсь не дуже яскравий виберу, ось цей нехай буде в мене. Ось так. Ось тут, там, де поверхня, жовтий буде відображатися в 3D. В 3D нам також потрібен червоний, тому йдемо і обираємо червоний будь-який. Окей. Бачимо, що на цій картинці в нас вже воно актуально збережено. І окей. Так, бачимо червону нашу стіну, яка позначається планом знесення. Тепер дуже важливий момент. Натискаємо на план демонтажу правою кнопкою мишки і перевизначити з налаштуваннями поточного вікна для того, щоб зберегти всі ці зміни обов'язково. Тепер дивимось, план обмірів в нас всі стіни зображені, план демонтажу в нас стіна відображається червоним, яка демонтується. Отже, переходимо до плану монтажу. Все нормально, це ми просто ще не налаштували. Нагадую, що він просто дублює план обмірів у нас. Відкриваємо план монтажу і уявімо, що нам потрібно десь намалювати якусь стіну. Давайте, нехай це буде, відкриваємо стіна, зараз будь-яку візьму стіну. Давайте ось тут намалюємо стіну, будь-яку, ось таким чином. Нехай це буде якась, умовно, гардеробна в нас. Що ми робимо? Інструмент стрілка, виділяємо цю стіну, присвоюємо їй статус, новий статус і фільтр реконструкції нове будівництво. Ось таким чином. Знову ж беремо цю за крапочку, розтягуємо її так, щоб вона не залізала в нас на існуючу стіну. І ось таким чином в нас виглядає. Нагадаю, що По замовчуванню в ArchiCAD жовтим відображається план демонтажу, а план монтажу чомусь червоним. Ну, ми так не звикли, тому ми його теж будемо переналаштовувати. Заходимо в документ, реконструкція, параметри фільтра реконструкції. Ось у нас вибрано 0,5, нове будівництво. Перевіряємо, існуючі елементи ми показуємо, елементи, які демонтуємо, ми приховуємо, нові перезаписуємо, тобто змінюємо їм колір. Ось вони відображаються в нас всі червоні. Ні, ми будемо зараз це змінювати. Правило графічної заміни. Натискаємо. Нові елементи. Ось таким чином. Так, обираємо наш контур чорний. Тут можна взяти штриховку. Я в основному штриховку не беру, а беру просто якусь суцільну, нехай це буде тло. Ви обираєте, як вам подобається. Колір я виберу зелений, можна яскравий, можна якийсь бліденький, нехай буде ось цей. І ось тут нагадую, що в нас це відображення в 3D вигляді. Та також змінюємо на зелений. Та їх тут багато. Давайте я ось цей не дуже яскравий оберу. Окей, все, тут ми вже в цьому вікні бачимо, що воно вже все перефарбувалося в зелене, як нам потрібно. Натискаємо ОК. Ось таким чином в нас вже зображений наш план монтажу. Звертаю вашу увагу, що наша перегородка, яку ми зносили, вона вже тут не відображається. Тобто все чудово, все дуже гарно видно. Тепер увага! Коли ми внесли всі ці зміни, тобто якісь стіни демонтували, якісь змонтували, нам потрібен той план, який нам покаже, як буде виглядати квартира в тому вигляді вже після оцих всіх внесених змін і там, де ми зможемо, наприклад, робити розташування меблів. Отже, нам потрібно створити ще один план і присвоїти йому такий статус, де буде видно всі актуальні наші зміни. Натискаємо знову на папці «Плани», правою кнопкою «Зберегти поточний вигляд», і нехай це буде план після перепланування. Після перепланування. Створити. Отже, він у нас поки що, ми його просто скопіювали з плану монтажу, тому не звертаємо увагу. Що ми показуємо на плані після перепланування? Ми обираємо фільтр реконструкції «Запланований стан». Натискаємо, і ви бачите, що в нас запланований стан, нова стіна вже пофарбована в колір, як і всі решту. Старої стіни в нас нема, бо ми її знесли. Отже, і важливий момент: правою кнопкою мишки перевизначити з налаштуванням поточного вікна. До речі, ми цього не зробили в плані монтажу, тому в нас зміни не збереглися. Ми зараз це все зробимо і все буде в нас добре. Обираємо фільтр реконструкції, Нове будівництво. Ось. І правою кнопкою мишки перевизначити з налаштуваннями поточного вікна. Ось таким чином у нас тепер все виглядає. Тепер дивіться, починаємо спочатку. План обмірів. Один і той самий план. Ми не робимо копії, не фарбуємо вручну стіни якимось кольором. В нас все правильно, все як має бути. План обмірів. Ось у нас є приміщення, яке ми заміряли. План демонтажу. Ми показуємо, яку стіну ми хочемо знести. Стіну, або двері, або радіатор, все підходить. Далі, план монтажу. Вже цієї перегородки знесеної в нас нема. В нас з'являється нова зелененька, яка нам потрібна. І план після перепланування в нас наше актуальне зображення, де ми будемо розставляти, наприклад, двері.